Вітаю на каналі Буденний Хаосит. В нас сьогодні типу ретро анбокс хаос байків. Ось така у нас компактна коробочка. Байки в нас старенькі, вже дуже давно у ГВ просяться на перевидання. Треба їх уже оновити. Примарісам дали аутрайдери, так що ГВ, будь ласка, дайте нам нові байки і дайте нам нових рапторів. Ось такі у нас хлопці. Набір самих байків є стареньким, дев'яносто сьомий рік, майже мої ровесники. Що в нас всередині? Три підставки сімдесят п'ять міліметрів овальні, стандартні декалі, інструкція з одного листочку. В принципі, в цьому наборі можна було б обійтись і без неї. Профілі актуальні до дев'ятої редакції. Зараз тут багато все краще, десь тут буде скрін. Щоб не показувати гору одинакових ливничків, ми розглянемо один байк. Один ливник і колеса. Колеса збираються ось так легенько, з двох половинок вклеюються. Якщо ви не склеїте серединку, то вони у вас будуть крутитися і можна зробити як таку іграшку. Дивимось далі. Що ж у нас для моделістів тут є? Байк збирається з двох половинок, дизайн уже є старенький, але при деяких конверсіях кітбашах його можна зробити досить непоганим. Ще раніше була така штука, дуже крута, привіт, шоста редакція, хаос сорки на байках. Шкода, що зараз такого нема. Тоді було дуже багато крутих кастомних байків. Дивимось, що у нас є. Піддон, дві голови, звичайна ХСМська карланська стара тактичка. Шолом з чубиком я відмічу ось таку голову, я раніше ніколи не бачив, ця, мабуть, тільки в цьому наборі є. Дві руки, які тримають руль, але в нашому випадку це буде тільки одна, так як інша має тримати зброю. Що в нас є ще? Нагрудник звичайний карланський, в звичайній тактиці ви його теж знайдете, я про стару. Незвично для мене бачити ось такий черепок з стрілочкою, таку, е, такий дизайн наплічника я раніше не бачив в старих наборах. Е, мабуть, він тільки тут був. Стандартне плече з окантовочкою, ноги. Відмічу, на відміну від байків, які я збирав нещодавно і робив анбокс на Raven Wing, вони трохи відрізняються, тут інша поза, у Raven Wing трохи інша конструкція байків, але по розмірам вони одинакові. Що вам тут ще можна показати? Ось так виглядає олдскульний бекпак. Старий добрий бекпак. Колись в мене їх було дуже багато, я колись мав багато карланчиків. Максим, привіт, знаю, ти залишиш комент про сто п'ятсот тактичок, але так було таке. Руль.
Звичайний руль. Можливо, спробую на своїх поставити від Raven Wing. Він красивіше виглядає, вже зра- одразу з рукою йде. Це у нас пімпочки шипи, які ви вставляєте в раму біля коліс для декору. Наші комбіболтери. Комбіболтери непогані, але я планую їх замінити. Дивимося, що ще. В порівнянні зараз під руками не маю, але розмір тут такий же самий, як у Raven Wing. І хочеться відмітити, тут прийдеться сверлити саме вихлопи, а в Raven Wing вони вже були виконані як решіточки сквозні. Так що ось такий у нас Chaos Bike був на анбоксі. Дякую вам за увагу. Слідкуйте за моїм телеграм-каналом, там будуть фотографії того, як я їх зберу. І пізніше, приблизно в неділю, в понеділок, ми розглянемо ще багато інших крутих наборів, які мені подарували. Також хочу відмітити, цю коробочку мені подарував підписник Богдан, за що я йому дякую і передаю йому великий привіт. Так що дякую, Боді. Надіюсь, я їх скоро зберу і ти побачиш їх на столі. Всім щасти!